Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Обратенко Олексій Олександрович народився 4 квітня 1995 року в місті Попасна Луганської області. З раннього дитинства він вирізнявся своєю допитливістю та бажанням пізнавати навколишній світ. У 2001 році Олексій пішов до першого класу школи номер 24, де закінчив 11 класів. Він був старанним учнем, завжди прагнув до знань і завжди допомагав своїм однокласникам. Після школи Олексій продовжив своє навчання у ліцеї залізничного транспорту в рідному місті, де здобув спеціальність помічника машиніста тепловозу. Його любов до техніки і прагнення до точності знайшли своє відображення у виборі професії. Після закінчення ліцею він почав працювати за спеціальністю в локомотивному депо міста Попасна, де його завжди цінували за професіоналізм і відповідальність. Олексій ріс у родині, де завжди панували любов і взаєморозуміння. Разом з батьками він з дитинства ходив до церкви, де його вчили завжди казати правду і ніколи не обманювати. Він виріс дружелюбною, справедливою і рішучою людиною, яка завжди готова допомогти іншим. У нього було багато друзів, які завжди могли розраховувати на його підтримку. 3 березня 2018 року Олексій одружився з Аліною. Їхнє кохання було міцним і щирим, вони завжди підтримували один одного. Через рік, 2 грудня, у них народилася донечка Мілана, яку Олексій дуже чекав і любив. Він був присутній при її народженні, першим взяв її на руки і відчув неймовірну радість від народження своєї дитини. У 2020 році, коли ситуація на сході України залишалася напруженою, Олексій добровольцем пішов служити у 72-гу бригаду. Війна для нього почалася ще у 2014 році, коли рідне місто Попасна опинилося під загрозою окупації. Він розумів, що його обов'язок – захищати свою країну і своїх близьких. Олексій боровся за Україну під Авдіївкою і був готовий до будь-яких випробувань. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії у лютому 2022 року, Олексія та його побратимів направили захищати Київ зі сторони села Мощун. Це було надзвичайно важливе завдання, і він виконував його з повною відданістю та мужністю. 13 березня 2022 року Олексій загинув у бою, захищаючи рідну землю від ворога. Його поховали у місті Біла Церква на Алеї Слави. Він залишився в пам'яті всіх, хто його знав, як справжній герой. Посмертно Олексій був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, що свідчить про його неймовірну відвагу та самопожертву. Його смерть стала великою втратою для родини, друзів і побратимів. Олексій залишився у серцях тих, хто його знав, як людина великого серця, надійний друг і люблячий батько. Мій чоловік був для мене всім, згадує його дружина Аліна.
Після того, як я його втратила, мене підтримував Господь, мої рідні та наша дитина, яку ми виховували разом з чоловіком. Ми завжди вчили її правильним речам, намагалися подарувати їй щасливе життя. Для нього я завжди була його дівчинкою, і з ним я почувалася неймовірно. Зараз, завдяки Господу, його церкві та близьким, я не почуваюся самотньою, але мені його не вистачає. Він був дуже позитивним, любив мріяти. Ми любили проводити з ним кожну вільну хвилинку і з нетерпінням чекали його додому. Ми його дуже любимо і сумуємо. Без нього наша сім'я вже не така позитивна і життєрадісна, як раніше. Олексій залишив глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Його життя було прикладом самопожертви, патріотизму і любові до батьківщини. Його пам'ять буде жити вічно у серцях його родини, друзів і побратимів. Вони завжди чекатимуть на зустріч з ним на небі.